Коли ти от себе сам накрутив, знаєте, що таке себе накрутити? От ти зранку встав, щось тобі одне трошки не сподобалось, і ти себе накручуєш, накручуєш. Діявол помагає крепко, він любить помагати в такій роботі. І ти себе накручуєш по любій дурниці. День пропав, два пропало, три пропало. А, а потім диявол каже, як ти цілий тиждень протратив, він каже, тобі зіпсули тиждень життя. Нема що жити. Так ти себе накручував. Чого ти себе накручував? Хто зіпсув твоє життя? Так не накручуй себе. Так махни рукою. Ну, сталося так, слава тобі, Господі, їдемо далі, живемо далі. І от якщо людина вміє так їхати далі, вона у виграші, їй легше жити. А якщо із любої дурнички робити проблему на тиждень часу, раз тиждень часу викреслив життя, потім сонечко, потім знов дурничка, знов на тиждень часу викреслив життя, а потім як ті тижні додати докупи спорченого життя, а оказується,